Дітки, добрий день! Послухайте оповідання «Велосипед у темряві». До Оленчиного тата сьогодні приїхав дядечко Сергій. Приїхав він не на машині, не на автобусі, а на звичайному велосипеді. Татко дуже зрадів давньому другові. Чоловіки довго розмовляли, згадували минуле, посміхалися, пили каву. Вже стемніло, і дядечко Сергій зібрався додому. Тут Оленчин татко занепокоївся. Він почав допитуватися, допитуватися у дядька Сергія, чи є у нього кати-фоти на велосипеді, світловідбивачі. І чому це він до нього причепився, подумала Оленка, адже дядько Сергій досвідчений велосипедист. Так, дітки, велосипед на дорозі складніше помітити, ніж машину, а особливо, коли стемніло. На велосипеді треба мати позаду гарний рефлектор та хорошу яскраву фару попереду. Це правило стосується і мопедів, і мотоциклістів. Бережіть себе. На все добре, до побачення!